Слава Ісусу Христу, друзі! Добрий ранок, Христос Воскрес! Дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами, і ми разом можемо прославити нашого Господа, можемо молитися, можемо разом радіти і, і разом можемо полагатися всецело на Господа. Я дуже радію, що Бог дозволяє нам быть в Україні, служити Господу в Україні. І я радію, що разом зі мною дуже добрі люди, брати, дуже гарні брати. От бачите, Петро Миколаївич, он вид такий серйозний у нього. Да, пам'ятайте, з перших днів війни ми разом, ми разом служимо, разом радіємо, разом і плачемо. Разом і плачемо і разом чекаємо на перемогу. А зліва біля мене Роман, добрий святой чоловік з славного міста Ковель. Он з перших днів війни також був разом, разом з молоді, і для нас це була дуже-дуже добра, добра справа, що вони разом з нами були. Поэтому, Роман, дякую тобі, да, я руку пожму, дякую, що ти не побоявся. Я думаю, що більш е, детально Петро Миколаївич е, буде казати, як ви до нас приїжджали. Ну, дякую тобі. І хто з Ковеля, брати да сестри, е, вам дякую, що ви були у нас. Кожен окремо, ви, ви неймовірні, неймовірні. Дуже дякуємо. Дякуємо батькам, що вас благословили, пасторам, що вони благословили вас. Ковель, Божье благословение сегодня Ковель будет представлять Роман. И мы радим, что Роман нарешті он приехал до нас. И я хотел бы, чтобы Роман звершив эту молитву. Будь ласка, помолись.
Великий добрий батько, ми дякуємо тобі за цей подарований день, який ти нам подарував, за цей час, що ми в мирі, спокої, ми можемо спілкуватися, ми можемо прославляти Твоє ім'я, Боже.
Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус.
Дякуємо тобі, Боже, щоб ми мали всього вдосталь в цей час і маємо що їсти, маємо що пити, і ми живі, і ми здорові.
Дякуємо.
Дякую тобі, дорогий Батько Небесний, що ти даруєш ще нам час, ми можемо мати такі зустрічі, ми можемо мати такі ранкові молитви.
Дякуємо. Хвала Тобі, Ісус.
Дякую тобі, Боже, що ми можемо в спільності прославляти Твоє святе ім'я.
Хвала Тобі, Ісус.
І в цій молитві ми просимо благословення на цей день, Боже, благослови цей день, благослови, Ісусе, збережи життя всіх людей.
Благословення Ісуса. Благослови. Збережи, Ісус.
Нехай закінчиться війна в нашій країні, дорогий Небесний Батько.
Просимо Тебе, Ісус.
Нехай не гинуть невинні люди, прошу тебе, Ісусе, зупини і благослови цю церкву, Боже, Святу Трійцю, Боже, щоб вона Щоб вона була в силі Святого Духа, і щоб вона розмножалася і як духовно, так і, так і кількісно, Боже.
Зупини, Ісус. Благослови, Ісус. Просимось. Так, Ісус.
Благослови.
Поможи, Ісус.
Благослови, наділи талантами, Боже, наділи силою, Боже, прошу Тебе, всі, хто служить цій церкві, Боже, благослови, і пасторів, і дияконів, і всі, хто причетний до цього, Боже, благослови, наділи силою Твоєю, прошу Тебе,
Поможи, Ісусе. Благослови, Ісусе. Благослови, Ісусе.
Да, Ісус.
Ісусе. Благослови всіх нас надалі, благослови це спілкування, Боже, Тобі за
Благослови, Ісусе.
Благослови.
все. Нехай буде слава і хвала, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Амінь, амінь. Э, Роман, я настолько там, э, э, немцы кажуть Рангольд, Рангольд, Роман, Рангольд. Роман, настолько я радів, що ти от з нами і молився. Кажи, будь ласка, які у тебе були е, переживання, як в українському переживанні?
Відчуття хвилювання.
Відчуття, хвилювання, коли ти був разом. І, і якщо можливо, кажи, як, як ви от, тоді Бог вам сохранив життя, коли ви не поїхали по адресу. Ну, кажи, розкажи, будь ласка.
Да, я почну трошки спочатку, коли почалася війна, всі ми почали ну, щось допомагати, волонтерити, збирати продуктові пакети, їздити на схід. І одного разу мені зателефонував мій друг і запропонував, щоб, що формується з Ковеля команда, щоб поїхати на Харків, на церкву і допомагати. І тоді було трошки жаркувато тут в Харкові, і ну, батьки спочатку не сильно одобрювали це, хотіли, ну, щоб я, можливо, десь вдома був, там все-таки безпечніше на Західній Україні. І, але був такий момент, якраз е, тоді не було водія з правами, і потрібно було вести команду. І я батькам об'ясняю, що ну, я маю там бути, мені потрібно ну, бути за кермом, їхати. І батьки мене благословили, і я приїхав, я пробув тут а, два тижні. Це були справді благословенні два тижні, які запам'яталися і запам'ятаються на все моє життя.
Да, слава Ісусу.
І, можливо, до того тих два тижні чи після того два тижні я їх не пам'ятаю, а іменно тих два тижні, як я пробув в Харкові, то я все, все дуже добре пам'ятаю. І е, справді е, такого, щоб страху, якийсь страх, щоб був такий, щось якась страх в серці, такого якось не було. Я просто дивився на вас і брав приклад з вас, що кожного ранку ви е, вставали і йшли сюди, як можна сказати, як, як на роботу, але ви це зробили все з радістю, допомагали все. І знаєте, я брав з цього приклад, і були прильоти десь, і недалеко, і далеко, але все одно ви цього не боялися. Я думаю, ну що, що мені боятися? І знаєте, був, і був момент, коли ми розвозили адресну допомогу.
Слава Богу. Не, почекай, то, що ми не боялись, ми боялись.
Просто ми були в переляканому стані, просто нам.
Да. І, і, за, і зараз боїмося, то всі ті дні дуже жарко в нас, і, і по нам дуже стріляють, і, і погибають люди, на жаль, на жаль, вот така вот Зараз от ситуація, но і тоді боялись, і зараз. Но радімо, що ти тоді був з нами, і зараз з нами. Так що ти нас надихаєш.
Да, слава Богу.
Без тебе би дуже би, а так, а так бачимо тебе, то ми вже... <laughs> Вибач, да?
Просто, е, ну, просто, е, ну, коли лю- люди бояться, то вони в їх опускаються руки, вони щось починають якісь шукати методи. Навіть якщо ви боялися, але по вас усього, всього цього не було видно.
Так. <laughs>
Ви все одно йшли вперед, і, і це, це є добре.
Так, да. Дякую, да.
Да, і був такий момент, я е, засвідчу так коротенько, коли ми розвозили адресну допомогу, і в нас були на листочках адреса, і ми телефонували, чи людина вдома, чи не вдома, і тоді везли по адресу допомогу. І е, якраз у нас е, по списку був такий адрес, везти туди допомогу, але щось в один прекрасний момент ми їхали, але ми щось подумали, е, Бог так поклав, щоб ми поїхали далі. Ці адреса пропустили, поїхали далі, а потім вже до їх вернулися і поїхали вже на церкву. І так сталося, коли ми пропустили ці адреса і потім до їх вернулися, то якраз в ті місця тоді були прильоти.
Так, так.
Були прильоти і були пошкоджені будинки. І ми справді бачили, що це Бог так зробив, щоб ми поїхали чуть вперед там, а потім вернулися туди назад. І, і таке свідчення трапилося. Але я дякую Богу, що вже з того моменту пройшло два роки, ми, ми живі, ми здорові, ми знову зустрілися.
Дякуємо Богу. Так.
Це милість Божа. Це милість Божа.
Господь добрий до нас, благий Господь царює. І ми дуже дякуємо Богу, що Бог з нами. Петро Миколаївич, а ну, ти, будь ласка, кажи, як команда збиралась з Ковеля, що ти казав? Бо, бо ти вел ці переговори.
По-перше, по-перше, я мушу вибачитися, я відразу не взнав Романа, <laughs> я трохи заморений, і вже і два роки минуло з тих подій. От, а зараз все згадалося, як наче вчорашній день, звісно. Це було так неочікувано. Я отримав телефонний дзвінок від Тараса Савчука і служителя з церкви Ковчег. І він каже, молодь з Ковеля, з Волині хочуть приїхати в Харків. Я такий думаю, ти нічого не перепутав взагалі. Ну, я, я, в мене телефон розривається.
То есть з Харкова молодь уїжджала, да, а тут вони до нас.
Да. У нас телефони розриваються, що всі хочуть виїхати з Харкова і шукають, хто б їх вивіз, і ми багатьох вивезли.
Так, так.
І тут нам кажуть, е, хочуть приїхати. І я думаю, що сказати? Це ж відповідальність. От просто сказати так легковажно, та хай їдуть, а не дай Бог, що станеться з кимсь. Я пам'ятаю таку фразу, не знаю, чи Бог дав мудрості, чи з остраху, чи як, вірю, що то Господь. Кажу, ну якщо вони готові померти вже, от уже, <laughs> то хай приїжджають.
Угу.
Бо ми нічого не могли гарантувати.
Так, так, так.
Взагалі ніякої ні безпеки, ні... Ми не могли сказати, що так, приїжджайте, ви приїдете і через тиждень-два поїдете.
Ну, мені, да, так.
Ну, як можна було це сказати? І знаєте, коли я приїхав їх зустрічати в машині, на Холодну Гору виїхав, думаю, во дають, оце дивно, оце дивно, до нас їде молодь служити. Вау, і це було настільки так надихаюче, це було такою підтримкою. Знаєте, рейтинг Ковеля і взагалі в Волинської області взлетів в моїх глазах як ракета в той момент, знаєте, як П В О, таке пш. Я думаю, це да, це видно там, ну, правильні проповіді, навірно, їм проповідували, гарні молитви молилися молодь. Видно, що вони правильному Богу поклоняються, раз вони в час біди їдуть не туди, де безпечно, не туди, де гарно, сито й тихо, а туди, де люди плачуть, де <clears throat> люди страждають, де сльози і печаль.
Так.
І це настільки було такою підтримкою. І вони не боялися. Ні, вони не боялися. Може, їм здавалося, що і ми не боя-, <laughs> не боялися. То просто вже в нас стан такий був переляканий, який ні на що не реагував. <laughs> Ми вже не могли боятися більше, чим тіло мо-, тіло наше могло.
Да. Чем да, так, да.
Тому вже, ну що боятися, ми вибоялися все. В перші пару днів вже все вибоялися. Далі вже е, поняли, що Господь з нами, можна працювати, можна робити.
Амінь, так.
І була така впевненість, що Господь збереже. І був такий момент, двадцять четвертого березня, ми поїхали з частиною теж і вашої команди, ми поїхали в Золочів, там повезли людям їжу. І повертаючись назад, я пам'ятаю, я заїхав <clears throat> на підйом в центрі міста, щоб показати там хлопцям, що були зі мною, як прапор України майорить, наскільки гарно тоді було, такий день гарний був. І от ми зупинилися на секунду, дивимося на прапор, благословляємо Україну, і в цей момент е- ес ем ес приходить, що наш храм обстріляли. І вау, думаю, оце да, там же ж друга частина молоді і Волинської, і наші люди.
Да.
Я знав, що роздача в цей день в храмі. І це такий був шок. От, але
Ну, я в тот день вот здесь находился. Только мы встигли э, э, выйти с этого офиса и не попало по нам. Буквально это не, несколько секунд было.
да. І тоді так, знаєте, трошки лячно стало. Думаєш, Господи, збережи й помилуй. Але ми слідом отримали смс, що всі цілі, всі живі, слава Господу, тільки будинок постраждав.
От, і це стало таким полегшенням. Ми приїхали, тут всі нам розповідають, що тут було, все, от, який обстріл пережили, і як Господь змилувався. І слава Богу, ніхто не постраждав з команди Ковеля, з Волині ніхто не постраждав. От, і ми цілі до сих пір, як ви бачите. Ще ми мали благословіння, відправляли там трохи і гостинці, я не знаю, які команди там поочередно, але ми й відправляли там і гостинці трошки на Ковель.
Угу.
Ті, чим багаті, так сказати, тим і раді були ми, от, і поділитися. І ми дякували тоді, дякуємо і зараз батькам, служителям, пасторам, от, і безпосередньо кожному, хто з Волинського краю були у нас на Харківщині.
Дякуємо, дякуємо. Да, дякуємо.
Дякуємо щиро, повага вам, честь вам, і нехай Господь воздасть во стократ за вашу працю і за ваш труд.
Ну, дуже, дуже багато із них вже за пределами, за кордоном, хто в Америці, хто в Європі. Но ми дякуємо вам, Роман, он відправить цю ранкову молитву, і ви зможете почути. Ми дуже дякуємо вам, обнімаємо вас і Боже благословення. Сподіваємося, що у нас буде зустріч ще в славній Україні, в, в славному городі в Харкові. І ми разом будемо святкувати перемогу.
Ну, звісно, вони ж приїдуть святкувати перемогу.
Так, так, ми на вас чекаємо, но якщо ми вас не побачимо, ви нас не побачите, но обов'язково на небесах ми побачимося. І дуже просимо, запам'ятайте наші лица, щоб ви і в множество спасенных людей, щоб ви там знайшли. Знайдете нас, то ми будемо разом радіти і Господа прославляти. Кажи, що ти хочеш казати, і треба молитися.
Треба молитися, треба молитися. Притчі двадцять вісім вісімнадцять. Хто живе в непорочності, той буде спасенним.
Амінь, амінь.
Оце потрібно запам'ятати, в чому наше спасіння. Не в тому, що ми проворні, чи хоробрі, чи сміливі, чи ще які. Ні. Людина, яка живе в непорочності, вона буде спасенна в Господі.
Амінь. Так, так, так. Молимося.
Молимося.
А, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, наш Батько Небесний, за те, що ми можемо провести ще час, хоч і короткий, з нашим другом і братом Романом.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе, за Романа.
Ми дякуємо за всіх з молоді, хто приїжджали до нас.
Дякуємо Тобі, Ісус. За, дякуємо за всю команду, Господи.
Це були особливі переживання, особливі відчуття, і їх допомога нам – це щось незабутнє.
Дякуємо, Ісус.
І ми дякуємо Тобі за такий досвід, за таких братів і сестер, і ми благословляємо кожного в ім'я Ісуса Христа.
Хвала Тобі, Ісус.
Також, Господь, ми бачимо, що хоч уже минуло з тих подій два роки, але війна триває, І кінця краю не видно, хоча ми можемо і завтра вже святкувати перемогу.
Благословляємо.
Ми просимо Тебе, Господь, Ти дай нам сили стояти, Господь.
Так. Просимо, Ісусе.
Дай нам мудрості, дай нам бачення використовувати цей час, Господь.
Просимо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за всіх людей, які спаслися на протязі цієї війни, за кожну церкву, яка відкрилася на протязі цієї війни, за кожного служителя, лідера, який зростав під час війни, Господи.
Просимо, Ісусе. Просимо, Ісусе. Просимо, Ісусе. Просимо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі і благословляємо кожного і просимо, як Ти був з нами тоді, будь з нами і надалі в ім'я Ісуса Христа. І нехай Твоя милість, слава і захист буде над нами в ім'я Ісуса Христа.
Да, Ісусе.
Амінь.
Амінь. Роман, дякую тобі. Петро Миколаївич, дякуємо. Дякуємо, що ви з нами. І обов'язково скажемо славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого буде з нами. Амінь.
Амінь.